Так, усім добрий ранок або Христос Воскрес. Так, я вже прокинулася, Мірка вже купається, як завжди. По справах так трошки розібралася, розібрала посуд, ми вже два рази мили. Вчора спеціально мили, тому що ми в 1:30 ще перекручували воду, міняли другі шланги, бо протікала трошки водичка з крану. Коротше, текла вода. То ставили ще другий раз стирати, мить посуд, щоб побачити, тече чи ні. І вроді би як все окей, все нормально. У мене тут шмат м'яса. Зараз буду починати робити шашлик. Поснідати, я так думаю. Що там? Давай, Майя. Давай. Ой, стакан Мірка знайшов. Ось зараз я його витягну. Ти вже виходиш? Все, йдемо, йдемо. Я забула, я ж вам не показала ось який шашличок. Ми робимо на мінералки. Цибулька, приправки, які є в хаті до м'яса. М'яско смачненьке і мінералка. Так, ми вже на дачі.
Мирослав.
Да, там є теж качелька, ага. Ми вже приїхали з дачі, посиділи, пожарили шашличка. У нас там було, можна сказати, 4 сім'ї. Хтось <laughs> без дітей, хтось з дітьми, хтось без чоловіків. Коротше, посиділи нормально, розмовляли. У нас, так як обмежений час, то ми вже вдома. А всі ще залишилися, але ми як законопослушні гражданини в 5 годин вже були вдома. Що стосовно нашого в кухні. Ми ще в 1:30 ночі прокинулися в туалет. Ні, взагалі прокинулися від того, що Мирослав заснув. Я вирішила пару хвилин почекати, поки він крепше засне, і піти потім митись. І прокинулася 1:30, щоб помитися. І лягти спати, при тому, що я вже спала. І прийшла і побачила, що тече, не тече, а трошечки протікає кран з холодною цією водою, получається, з холодною водою. І Женька перекручував дліншу шлангу, знову все там розбирав, перебирав, коротше. Вроді би вже зараз все окей. І ще раз включили посудомийну машину, так як у нас був посуд, щоб перевірити, точно не тече. Не тече. Вроді би як, перевіряли раза 3 і нічого вже не тече.
Все, сьогодні загружаю її вже потихеньку кружками, мисками, каструлями. І все окей. Отак. Так що такі в нас свята. Паску таки не робила. Але думаю, мені цікаво, у нього там не вилазить. Бо він в мене взяв умивачку для обличчя Мирослав і нею гуляється. Я її заблокувала, вона не має нажиматися, натискатися. Коротше, такі дні. Завтра у нас понеділок, все закрите, ніяких справ. І все. Коротше, повертаємося в звичайне своє русло. Додому прийшли, я перед тим, як уходить, поприбирала, незважаючи на те, що свято. Поприбирала, але так, чисто порозносила все, порозкладала по місцям і попилісосила. І ми, коли прийшли додому, всі вікна були відкриті. І вдома таке свіже, чисте повітря від того, що прибрано просто. Бо для мене це якби важливо для мого морального стану. Трохи ще є в деяких місцях, що треба віднести, або ще щось, коротше, то інструкція воно валяється, то переноски, то ще щось, але не так, як все було до цього. Кстати, там воно, Мирослав трохи закиданий, а так гляньте, чистота і порядок. Тому завтра, я думаю, Женька вже буде робити собі комп'ютерний стіл, так як ми купляли столешницю. Не стільки, скільки нам треба, а типу цілий кусок. Хоча можна було заїхати в другий магазин і там купити кусками. Але я не знала, що там кусками ріжуть. Але ну, купили і якраз ми виміряли, щоб замінити столик, там такий, типу, обідній у нас стоїть під комп'ютером, щоб в ту нішу, де типу, від дверей, вставити столешницю. То, думаю, завтра Женька зробить. І все, з хатою у нього буде закінчено, залишиться тільки машина. І так купа, і ще машина, і підвал, там мільярд просто всього. Ще плюс і він докидає запчастин, яких треба вивезти на збірню. Коротше, роботи людини куча. Дивись, щоб ти не впав. Ой, у мене роботи менше, так як ми наїлися, діти <laughs> особо не їдять, але в мене є макарони, те, що любить Дімка, і в мене є пельмені зварені, те, що любить Мирослав. На крайняк вдруг не те, не те не підійде, в мене є картопля фрі, яка може підійти, а може і ні. Коротше, що дітей залишилось нагодувати, і все. І на сьогодні все, хватить. Ще в цьому всьому місці.
Де оця ж у нас стінка шведська. Спортивний куточок, можна так сказати. Оцей коврик я поклала. Мирослав пару днів назад напісяв на нього. Бо у нього був день, коли він просто пісяв всюди, просто всюди. І я вроді все повитирала напісяне, витерла вологою тряпкою, щоб, ну, типу, вимить, не просто витерти і все. Коротше, сьогодні я туди заходжу, мені пахне, прям страшенно пахне. Думаю, повитираю, може, погано витерла, може, десь так, як він складний, може, в якихось у цих штуках позастрявало. Коротше, як розложила, там калюшка маленька, вона вже настояна. Дуже поки вимила. Ой. Зараз піду ще подивлюся, щоб точно вже ніяких запахів не було. Якщо буде, то вже викину його нафіг і все. Якщо не буде, бо в принципі я нормально вже вимила, то складу його, щоб він був так, як я його складала до цього, і складу туди всі іграшки. Тут просто машинки всі він порозкидав, пакетики, таке. Це, в принципі, творчий безпорядок такий одноденний. А так, вже, в принципі, вся хата доведена до ума. Спиша дивимось мільярдний раз просто. Ой, такі справи. Всім добрий ранок. У мене дубль 2. Вже нарізала м'яско. Зараз помну цибульку, перемішаю, залью мінералочкою. І все. І збирати <laughs> речі знову в гості. Класно, коли є до кого їхати. Зараз у нас без 15 десять. Звісно, мало для шашлика. Ну, поки доїдемо, ми в 11 тільки виїдемо, так як дорога перекрита, будемо їхати довше. То я думаю, якихось 2-3 години. В принципі, вчора, ні, вчора довше, поки дочекався наш шашлик черги, то довше. А я також його десь так в 9-10 зробила. І десь, я думаю, години 2 його жарили. Тому що всі ж нанесли кучу всього, кучу їди, кучу м'яса, то чекали чергу, чекали.
Дай мені віник, щоб я не розносив.
Що? Ага. Женька там опять хімічить. Ну, як він не хімічить? Що там? Ти що там? Діла делаешь? Чи просто? Да, мама тут цибулька глазки ріже. Это, ми ж столешницю купляли, вона ж була величезна. 2,8 длиною. А нам треба було 1,70. Короче, 176 вроде бы нам надо було сюди.
Ну, в итоге я виміряла, щоб не просто додому везти столешницю, виміряла розмір, там, де у нас комп'ютер стоїть. І туди ми цей кусок столешниці, ми якраз одрізали, як нам надо вони в магазині. І зараз Женька встановлює, і буде у нього новий комп'ютерний стол заодно. Тому що там стоїть звичайний обіденний, малесенький, ще причому все. То з цим буде хоч трохи більше місця, ширше буде. Плюс не буде ножик, буде місце ногам, тому що там невеликий простір для комп'ютера. Все, треба йти за другою бутилкою мінералки, і треба ще мені друга рука. Чим займаються люди, які збираються йти в гості? Роблять стол. Гляньте, який тепер буде. Не буде цих ножок, не буде нічого мішати. Ще якраз впритик хватило у цього ось сюди так. Оп, буде гарнесенький перехід. Там нічого не буде, не вистачило. Коротше, сюди купимо наклеєчку, таку це для обрізаних цих країв. І все, і буде такий комп'ютерний стол. Женька ще хотів його уже зробити, я кажу, ну таке вже, роби, щоб було удобненько. Щоб було де і руки розложити, і монітор був подальше. Так що тепер у нас іще обновлення. Все, йду розвішувати стірку і робити каву. Так, ми вже їдемо до інших кумів в гості. Дорога перекрита, тому ми їдемо трохи лісом, трохи полем. Цікаво, будуть тут самольотики чи ні, чи так як в них сьогодні в Чехії свято, то да, ходять, колядки співають. Короче, празднують праздник. Будуть вони літати сьогодні на самольотиках чи ні, інтересно мені. Бо тут недалеко від нас маленький аеродром є для... А вони безмоторні, чи як називаються?
Ну, есть мотор, есть мотор.
Ну, короче, для маленьких самолетиков на один-два человека. Ну, так. Оце така дорога на роботу. 20 хвилин їхати. Якщо не ошибаюсь, було 22 кілометри писало.
20 минут ровно ехать.
Да, прикиньте. Це так їхати до роботи. Поворотики, лісочки, дерева і погана дорога. Чуть не просиділа. Замечтала щось, задумалась, гляньте, самолітики всі такі сьогодні літати будуть маленькі. Чуть не забула вообще.
Є.
Не-не.
Красиво.
Красиво, облака, як земля, дивися, поля, то жовтенькі, то серенькі, то зелененькі, глянь, як красиво. И облака красивые.
Вообще, де сколько кульбаб.
Тебе
Усім добрий ранок, усім привіт. Вчора ми приїхали додому, поки те все, короче. Я забула все знімати, та все одно 2 дні на вулиці багато часу проводили з Мирославом, це якби таке трошки важкувасто. То відпочивали вчора. Сьогодні що у нас? Сьогодні зараз збираємось в магазин, бо закінчилась ковбаса, сир і щось Дімки в школу треба брати. І що? Стирається в мене вже. Короче, такое. <laughs> Знову куча, куча діл різних. Але вже хочу офіційно заявити, що все по дому, вся робота закінчилася, все вже доробив Женя, все вже зробив. А тепер буду переходити до машини. Ось так. Зараз покажу вам, як тепер у нас все в остаточному варіанті. Тепер у нас комп'ютерний стіл. Стул у нас завжди стояло десь ось тут, а тепер його можна нормально повністю вставити під стол. Одне, що ще докупимо сюди такі оце, ну, коротше, наклейку в цвет столешницы, щоб красивенько було. І отпав кусочек стенки, но то не считается. Дверь подрата не считается. Коротше, отак тепер гарненько. Місця набагато більше стало, я вже вчора тут клазила, працювала. Тому отак. Зараз покажу ще кухню. Кухня також вже у нас все. Все по красоті, полочки там установлені, вже все поскладала. Посуд тут наскладений, ми тільки щось снідали, то там ще є посуд. Також все перекладу сюди. І все. І все готово, все працює, як треба. Закривати, щоб красивенько було, щось там видно не торчить. Ну, тому гарнесенько тепер. Місця, в принципі, я не замітила, що якось менше. Що там? Що тебе там? Акули? А як акула робить? Ні, ти хочеш другий мультик? Да? Який ти мультик хочеш? А ну, покажеш мамі? Чи ти вже игрушки йдеш брати? М? Давай мама тобі три кота Міу-Міу включу. Включить Міу-Міу? А що? Що, ципу? Он так і Зараз і все відбувається. О, переноску треба забрати, бо я на каміні повитирала, поубирала все. Ой-ой-ой! Це цыплятку прикольненьке, да? Все? Тут тільки весь Армагеддон з Міркою, з цими ігрушками, да? Оце весела ципа. Вже малював, вже все встиг зробити. Хоча, ну, в принципі, вже обід, то нормально. Везде вже відмітився. Все, ми в Пенні купилися. Повна у нас тачка, але купили чемодан, щоб Дімки в лагерь їздить. І мені рюкзачок за, ну, якби не за води, а щоб дешевше було. Мірка, гляньте, з якою короною. Що це тебе там? Ого, автобуси їздять. Добре, будемо перекладати. Тепер нова кухня, нема в мене мікроволновки, нема на що мені ставити телефон. Тепер треба користуватися штативом для того, щоб щось знімати.
Здрасте.
Здрасте. Біжи, біжи.
Не буду не помогать.
Помогать тебе кружок через 10 минут.
Да.
Можешь воно мені мороженое дать?
Опа, вот это подгончик.
Вот это подгончик, нормальные разговоры. Пораскрывай и в морозилку положи. Сумка влупиться. Ай, Дима. Ой, что за сумка важка, кстати.
Интересно, проще.
Да. Так, почнемо з легенької сумки. Але в мене тепер місця більше для того, щоб це все десь складати. Одне, що я не можу знайти, куди мені оце припхати. Це в мене для посуду, а це мило. Нема куди поставити, я поки що думаю, але думаю, що якщо все буде окей, то я Женьку попрошу, щоб він мені зробив дозатор. Ну, мені сюди треба, отут Дімка слазить. Дозатор в саму раковину, щоб зробив. Так.
О, классно.
Чипсики. Ну, клубничне ж. Чеки, але провірила чемодан і рюкзак, я вже все переклала. Переклала все в рюкзак, то нормальненько. На касі вже були такі вафельки в школу, диви. Маленькі якраз хорошо, да?
Ну, це прикольно, це вкусно.
Ну і їх три на 3 дня тобі.
3 на 3 дня, да.
І ось все, дивись, щось з Майнкрафтом.
Це що? А, це Орео.
Да, думаю, такі ж печення, як тобі ще в школу, бо не було що толком і вибрати. Це нам їсти. Це теж Дімі в школу. Да, Дім, вже.
Там хліб остався і йогурт, Дімусь. Хлібушек давай. Мені кажеться сильно, що рудить пакет, але що поробиш.
Пончики.
Ти, кстати, якщо хочеш, можеш один з'їсти. Я взяла один тобі в школу і по одному вам з Мирославом. Іди туди і там їж. Думаю, завтра якраз тобі на виліт піде, да? Тільки не забувай, що тобі на кружок. Бо ще 2 секунди пройде і забудеш. Так, так як у нас не було ковбаси сира. Сир був тільки цей, як він називається? Ейдам той, але він ще й копчений по акції, але він такої якості гамняний. Коротше, це ковбаска, не ковбаска, а м'ясо, типу. Взагалі, оце мій найулюбленіший сир. Але був цей на 2 крони дешевший. То взяли зелений.
Все, я пошел.
Хорошо. Зелений і синій упаковкою. Тільки не забудь, що прийти перевдіться, а потім іти гулять.
Да.
Бо щас.
Мені там надо ще це вибарвити це. О, вибарвити ці коски. Ну ти поняла задання.
Хорошо. Сосиски і помазанки. Шинка і звичайний сир. Так, що ж тут брати, щоб ж воно не розвалялося. Кетчуп, цибулька. Макарошки цвітні. Баночка згущеночки, дві баночки томата. Таке, все по-домашньому. Все, що треба для дому. Дві шоколадки. Боже, колись вони були по 13 чи по 12 навіть. Без акції, а по 9 в акції. Зараз за 24. Соус такий взяли. І Мирославине молоко, йогурт і молоко. Все, це все, що взяли. Зараз розкладу, перевдягнуся і будемо пити каву. Бо додому прийшли. Кажуть, якось так вийшло, і я підстригла Мирослава. Мені здається, є трохи пропуски, але я думаю, йому буде легше, так як вже приближається тепло. Він стрес знімає з телефону, тому що для нього голову мить — це великий стрес. Я думаю, для багатьох дітей також. Приготувала майже вечерю, у мене тут картопелька. Краще перемішати треба шкварочками і зеленню. Нарізала салатик. У мене ще є вчорашній шашлик. І буду зараз робити сама майонез. Сподіваюся, що все буде ок. У мене готово. Ура! А я завжди робила, як і мама, в баночки, але воно неудобно, іменно із-за того, що дуже узко. А я спробувала в цій мірочці якою олійку. Міряємо все одно, її вимазуємо.
Тому супер. Майонез ще готовий. Буду накривати на стіл, так що всім смачного і думаю, дякую за перегляд і пока-пока.